Трагічні події минулого і героїчна боротьба за перемогу над нацизмом лишилися позаду. А зараз ветеранів тішить повага нащадків та невмирущість пам'яті про їхню самопожертву. Напередодні свята Великої перемоги у військовому шпиталі 5-ї міськлікарні для учасників бойових дій всіх поколінь, тих, що втратили здоров'я у Великій Вітчизняній війні, Афганістані та АТО, було проведено урочистий захід. Їх вітали та вручали подарунки від підприємців міста і народного депутата України Костянтина Павлова.
Для меня огромная честь уже который год подряд быть гостем Пятой горбольницы в отделении для ветеранов. Безусловно, даже в очень сложное для страны время, я уверен, что эти категории людей, которые для нас герои, должны чувствовать социальную поддержку государства. И от всей души сегодня хочется поблагодарить всех ветеранов за то, что защитили нашу страну от фашизма, за то, что завоевали для нас мирное небо. И я уверен, что с такими героями, которые сегодня проходят лечение в этом отделении, причем с героями всех поколений, наша страна действительно будет мирной, мощной, единой, независимой и развитой европейской державой. Поэтому от всей души хочу сегодня поздравить всех ветеранов, всех криворожан и всех украинцев с замечательным праздником, великим праздником, Днем Победы в Великой Отечественной войне. Пожелать всем здоровья, благополучия, мира в душе, мира в семье и мира в нашей стране.
Костянтином Павловим запроваджено декілька соціальних проєктів для підтримки ветеранів війни в складній теперішній ситуації. Всім учасникам бойових дій вручають грошові сертифікати на придбання медикаментів по 500 гривень кожен. В рамках іншої програми близько 17 тисяч ветеранів Великої Вітчизняної отримують продуктові набори. Міські представники бізнесу також відгукнулись на заклик про надання допомоги ветеранам. І галузеві ради підприємців, і міська координаційна рада, і великі криворізькі підприємства – молокозавод, хлібзавод, булочна «Франсуа» – всі виявили свою вдячність учасникам бойових дій.
Дозвольте приєднатися до всіх щирих привітань наших ветеранів і, користуючись нагодою, подякувати всіх небайдужих підприємців нашого міста, які приймали посильну участь, враховуючи все ж таки складну економічну ситуацію. Це щира вдячність нашим ветеранам за їх життя, за їх приклад.
Не лишилася осторонь привітань і криворізька молодь. Діти, натхнені подвигами ветеранів, подарували їм свої листи підтримки і подяки, а учні 5-ї музичної школи потішили пацієнтів військового шпиталю невеликим концертом. Увага молоді та підтримка громади – найкраще свідоцтво пошани і захоплення, на які заслуговує кожен ветеран, кожен, хто поклав свої молоді роки і здоров'я на захист миру.